Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні знайомлю вас з Вудькою. Вудька із тих котиків, яких варто побачити лише один раз для того, щоб закохатися, запам'ятати, і у нього взагалі є велика армія шанувальників. І це не дивно, я, до речі, також в цій армії, тому що я обожнюю цього котика. Історія знайомства з ним. Його принесли в клініку, я прийшла туди, принесли такого трошечки незвичного кошенятка. Я підійшла до нього, він спить. Думаю, ну, добре, будити не буду. Ви ж знаєте, що котиків будити не можна, да? Наступного дня я теж прийшла, він знову спав. Думаю, ну що за сонько таке? Ну, добре, потім познайомлюся. І на третій день мені пощастило, Вудічка вирішив не спати, а просто дрімати на стільчику. І коли я до нього підійшла, він на мене своїми лапками так шкряп-шкряп-шкряп, одразу, наче ми такі родичі, наче ми такі близькі друзі, я не знаю, наче він мене 100 років до того бачив, він викарабкався на мене і ну, я не змогла його не забрати на перетримку. Я прочитала все про його діагноз, я прочитала все про нього, і там була така цікава інформація, що за кордоном котики з подібним діагнозом, за ними просто черга вишукується для того, щоб їх забрати, бо їх дуже люблять, вони дуже добрі, ніжні, милі. І я вже уявила собі, як я відвожу його за кордон, в якусь гарну родину. Але потім я з ним трошечки пожила, трошечки побула і зрозуміла, що нікому, ніколи я його не віддам. В дитинстві були з ним трошечки невеликі складнощі, тому що, ну от, наприклад, зі звичайної миски, це він як курочка дзьобом робив і бив сильно зуби. Я шукала миску, яка не травмуватиме його, тобто купила там силіконову для того, щоб коли він вдарявся зубками, щоб це було не так боляче і не так травматично. Що я там ще підстилала йому щось, щоб він міг забратися кудись там нагору. Мастила якісь матрасики на його улюблені місця, тобто під його улюблені місця, бо якщо Вудька хоче кудись залізти, він туди залізе, можна його навіть не тримати. Але можливість, що він просто впаде, наприклад, з того ж підвіконня, вона існує. Тому підстилала там матрасики, щоб якщо він навіть і падав, то падав, ну, хоча б на щось м'якеньке. От, до речі, особливістю Вудькиного характеру є те, що він впертий, як не знаю хто. Якщо йому потрібно, він це зробить. Якщо йому треба кудись залізти, він же ж не розуміє, що він якийсь особливий котик. А, до речі, у Вудіка мозочкова атаксія. Це таке захворювання, яке невиліковне, воно у нього до кінця життя.
І з'явилося воно в нього або через те, що він в дитинстві перехворів на панлейкопенію, наприклад, або його мама носій, або вона хворіла. Тобто у Вудіка проблеми зі спинним мозком. Це впливає на його координацію рухів, ну і в принципі все. Я не знаю, чи впливає це на те, який Вудька є, тому що він надто милий, він просто неймовірний, він, знаєте, у нього така дитяча наївна мордочка, але він такий розумний, і це все поєднується в одному котику. Він дуже ніжний, він любить обійматися, він любить цілуватися, він любить приходити спати, ну, тобто він дуже контактний, він дуже людиноорієнтований. Також він любить лізти до мене в тарілку, а я до цього зовсім не орієнтована, я не люблю, коли в мене відбирають їжу. Тим паче їжу, яку котикам не можна. В нього були приколи в дитинстві, та в принципі і зараз. Єдине, що зараз він повністю без зубів, тому він так вже робити не може. Але в дитинстві він любив щось поцупити і бігати, просто такі віражі робити з цією їжею. Він просто нею грався, він не їв, бо я слідкувала. Ну, в общем, це чудик ще той. Звичайно, я люблю його, як і будь-яких інших моїх котиків. Звичайно, він для мене такий рідний, такий, такий Вудька. А названий він, до речі, на честь ось цього товариша. А що ще сказати про Вудьку? Він класний. Я сподіваюся, що ви його також або вже любите, або ще обов'язково полюбите.
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above.